Ви тільки поглянь- погляньте, яка краса в хлопців вийшла.
О. О.
Ну як, Саш, класно із складом?
Роблю, конечно.
Бомба, да? Наскільки зручніше.
Да, так, да.
Так що хлопці майструють огорожу. Для того, щоб тут можна було кукурудзу засипати.
А ти казала, на що тобі оті доски?
Ні, ну досточки, звісно, новенькі, можна було б і в щось друге використати. Чи це не новеньке? Це із цього ж, з бетона?
З опалу.
Ага.
Там, де ти казала, на що воно тобі нужно?
В смислі, я такого не казала. Давай почнемо з того, що й поддони хто сказав, треба купити.
Ні, ну то подумай, да.
Поддони хто Юлія Олександрівна сказала, нам надо. Так що ти тут на мене сильно не берися. Та, Саш, ти такі класні огорожі пробив. Я оце думаю, може, й телят будемо вже тримати. Я бачу, в тебе виходить строїть. Глянь, оце якраз для теляток, диви. Шикарно. З кукурузи дерть будемо робити, чи, чи вони не їдять з кукурузи?
Ну, да. Ой, так ж.
Саш, телятам дерть з кукурузи підходить?
Да.
Майструють, майструють.
Зверху саморез.